І хто заподіє вам зле, коли будете ви оборонцями доброго? Якщо ми хочемо, щоб навколо нас було менше злості та образ, то повинні змінити своє ставлення до людей. Як тільки ми почнемо дорожити людьми, цінувати добрі стосунки, зберігати дружбу та любов, то станемо свідками чудових змін. Люди не народжуються миротворцями, вони ними стають. Ця праця в першу чергу спрямована на зміну власного характеру та будівництва взаємин з Богом та суспільством. Господь не залишить без своєї допомоги людей, які прагнуть набувати Його характеру. Для них на небесах вже готова нагорода. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Амінь.